Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Давайте з вами трішки побазарюємо. Я бачу, ви любите такий контент. Вон, бачите, все домашнє, все з грядки. Це у нас базар. Це опять з той же самої сторони. Вам відео знімаю, що і вчора. Зараз ми там зайдемо. Подивимося, що тут взагалі є. Вон черешеньку вже продають. А по чому у вас черешенька? По двадцять п'ять. Олія по сорок п'ять домашня. Бачите, олія по сорок п'ять. Літр. Це розсади. Так, спрашували, по чому розсада. Щас я вам скажу, по чому ваша розсада. А по чому ці помідори розсада? десять, десять штук? Ага. Тут такі, двадцять п'ять гривень десять штук. А перчик у вас по чому? Ага. А перчик тридцять п'ять гривень. Це такі діла. двадцять п'ять помідорчики, тридцять п'ять перчик розсада. По десять штук продають. Так, отут багато всього. Це, виходить, ті, хто приїхали з села, виростили свою розсаду і продають. О, сьогодні трішки менше вроді людей. Такий приїхала в той же самий час. А ні, ні, трішки спізнилась. Так, ми по цьому ряду йшли. Зараз ми підемо по наступному і подивимося, що там є. Трішки покажу вам. То треба буде бігти на роботу. А людей багатенько з утра. А, ось, оце, оце цей розсадний ряд. От бачите, забігайте. Розові помідори, жовті, розові, жовті. Щас я спрошу. А, тут. А по чому оці, оця роз?
Розові по тридцять гривень. Всі помідори теж тридцять гривень, всі помідори по тридцять гривень.
десять штук, а жовті?
Є чайка, є волгоградські.
Ага. А ну, щас ви казали показати. Чайка.
Чайка, волгоградські.
А оці по чому?
Всі по тридцять, помідори всі по тридцять.
Всі по тридцять, десять штук.
десять, ну не десять штук, там же дванадцять-тринадцять ложимо.
А, все, поняла. дванадцять-тринадцять кладуть по тридцять гривень. Ось такий ряд розсадний. Тут багато всього. Всі садять, всі купляють розсаду. Дуже великий вибір. Бачите?
Дівочки, голландський бобкат дуже хороші помідори.
А по чому ця розсада?
По тридцять.
Бо тридцять гривень, виходить.
Це для себе вирощувала. Оце у мене всього трошечки, дивіться. Огірочка.
Це все те, що собі садила, от позалишалось.
Дякую. Так, зайшла я в оцей ряд. Тут, звісно, жесть. Все, і там розсада, розсада, розсада. Ось цибулька. Бачите, цибулька домашня. Зараз я вам все скажу. Ви спрашувала, я вам скажу. Укропчик, цибулька, петрушка, салата. Оце щавель. А по чому у вас щавель? Ви балакайте, балакайте.
Давай, Таня. двадцять гривень.
двадцять гривень. А укропчик, петрушка, цибулька.
Цибулька десять, петрушечка п'ятнадцять, укропчик п'ятнадцять. Отакий де більший двадцять. Такий.
А ну, показали мені, покажи мені цей окроп, отакий от. Прийдете, купите.
Укроп з коріночкою.
А, це вже наш домашній, це вже все, це ви, ви самі.
Це мої зуби з мого городу.
Угу.
Салатики ось які класні є.
А салат почем?
Салат двадцять.
двадцять гривень.
Рукола є, базилік он є красний.
Ага. Та й не витягуйте, я попоняла. А курочки
Курочки, с- Таня, почем курочки? Он? Девочки, вибирайте, сто десять.
за кілограм, да, получається? сто десять за кілограм. Я спросить, бо в мене про
Тут багато.
сто домашні, ага.
Такі гарні. Свіжі. Домашні. Візьміть в руки, подивіться і понюхайте.
Ні, я не братиму, у мене просто спросили спросить, по чому цей, вє- ну, курка, по чому вона. І я ж теж показую домашня та курка.
двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, да.
Ну, десь двісті п'ятдесят гривень.
Можете сфоткати.
Та я ось уже.
Сфоткайте.
Кореспондент, ви що? Якщо я куртку, курку знімаю, а творог по чому тут?
А?
Творог
Творожок шістдесят полкіло.
шістдесят.
Добре і свіжий.
О, та так ну, ще дешевше, а там трошки дороже було.
Де?
Там в відкритому ринку був сто шістдесят вчора я.
Кілограм.
Угу.
Ну так, дівчатки, братимете вступлю. Все домашнє хороше. Корови на мені. Вчора, значить, ховала, я думаю, не Не, я не перекруту.
Дякую вам, я вам поняла. А яєчка?
Все саме вирощує. А?
А яєчка?
сорок гривень.
сорок гривень. Це, виходить, не критий.
Все дорожає, а молочка, бачите, йде на спорт. Ну так воно кожен год.
Я вас поняла.
Бензин подорожає, світ подорожає, все дорожає.
Та я скажу, що сюди треба зайти буде.
Да, а молочка, як літо, вона, ну, в ціні.
Отак. Ціна падає.
Да, ціна падає.
Дякую вам. Ну, оце отак. Це на вулиці продають. Трішки, трішки молочка в ціні впала, виходить. Отакі діла. Арбузи, бачите, які класні. По десять гривень цибулька огородня. Ну, оце отак, в принципі. Людей не дуже багато. Так, зараз ми далі там пройдемось не спіша. Це Люди люблять базарний контент. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте. Такі діла. Так, ще там пройдемося. Вон есть этот рибний павільйон. Мене вже тут знають і спрашують: ви кореспондент? Я кажу: ні, я не кореспондент. Так що можете приїжджати, в принципі, але воно зараз не жарко утром. Молочку можна взяти. Ну, можете і попробувати. Люди ще навіть кажуть, що не уступають по поводу молочки. Ну, це рибний павільйон, тут три рибини продають і все, виходить, більш немає тут. Ось риба, сімдесят гривень.
А де це твій чоловік?
Отака здорова. Карасики по сімдесят п'ять.
двадцять чотири.
А ого, які здорові риби по сто п'ятдесят гривень. Бачите, і ось якась риба со льдом. Жива. М. Бачите, жива риба. А то копчена, там така всяка сольона. В принципі, покажу ціни. Вон. Маленька, вон сто тридцять п'ять якась. Е, ні, нічого. Е, копчена риба по триста десять, скумбрія триста п'ять, двісті п'ятдесят, шпроти по двісті п'ять. Ну і морожена вон рибка. Оце так. Тут три-чотири кіоска в цьому рибному павільйоні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Получається, тут працює, виходить сім, сім кіосків. А раніше оці всі кіоски працювали. Бачите, як воно. Ну, люди приходять, беруть рибку, особо живу можна брати. А там така вся підгу-, підгулявша. А ось дівчата со льдом, зараз покажу, дивіться, яка. Сомик. Оце такі діла. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Бігу оце на роботу. І трішки базарчика, класного нашого базарчика. Так, далі. Сало, м'ясо, ціни по сто шістдесят, по сто сімдесят, по сто вісімдесят. Я вчора показувала. Я так трішки пройдусь. Не спіша вам покажу. І все. Сьогодні У вівторок багато людей завжди. Щось, а в середу менше, потім в четвер більше трошки, і п'ятниця, субота. Ну, це, в принципі, от. О, добре, добре утро. Я на роботу йду. <laughs>
А що ти там знімаєш?
Курку твою. <laughs> Чого? А що, курку нельзя знімати? Я ж розказую. Народ залітай, ось курку купляй. Кажу, народ залітай, курку купляй. Курка хай погуляє, не знає. Ой, а це такі діла, так що торговля йде повним ходом. Салом, м'ясом. Е, Спрашувати. Та я навіть не знаю, тому що зараз заставлять ще купити десять кілограм м'яса і сала. Оце такі діла. Так що люблю я цей базар. Вони мене просто раді бачать, коли я оце проходжу, ну я так не спіша. <laughs> Потім будуть запитувати, що я отут знімаю. Сонечко, бачите, як світить, ну воно в холодильниках все лежить. Ну, ще такого літнього запаха тут не ощущається, ще не прогрілась цей здоровий <laughs> павільйон. А це взагалі ось лежить м'ясо хороше, свіже. Тільки-тільки зарізали порося. Бачите, хліб он продають. Це теж от багато всього. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До, до зустрічі!